Тисячі нових робочих місць і мільярди інвестицій. Програма "Власна справа" вже третій рік допомагає українцям розвивати бізнес. Івано-Франківщина серед лідерів за кількістю грантів. Кому і як вдається отримати підтримку – далі.
У цій майстерні подружжя Григорців майже рік виготовляє шкіряні гаманці, обкладинки та брелоки. Кожен виріб – ручна робота.
Подивимось, чи карточка добре заходить.
А вона щоб заходила, то на нових виробах ми робимо так. От маємо такий пристрій, який допомагає карточкам.
Заходить.
Тетяна з Кривого Рогу після переїзду на Прикарпаття познайомилася з майбутнім чоловіком. Мріяли про сімейну справу. Вирішили відкрити інтернет-магазин сувенірів.
І, якщо чесно, недовго думали, з чим вони мають бути, тому що я приїхала з Кривого Рогу і мені завжди подобались ось ці місцеві такі вироби. І ми вирішили відкривати з сувенірами інтернет-магазин. Власне, ось з цієї скрині все і починалось. Асортимент, звичайно, був трішки інший. Тут були чаї, косметика.
Згодом відкрили три торгові точки. Ігор почав сам шити вироби з шкіри, але для масштабування бракувало техніки та простору.
Побачила, що мій однокласник виграв грант на свою справу. І потім мені ще знайома каже, чому ви не візьмете під свою справу сувенірну? Але ми подумали, що краще ми під виробництво візьмемо. Я пішла проходити навчання, дізналася, як це все робиться. Ми написали бізнес-проєкт. Я відповідаю в цьому бізнес-проєкті за торгівлю, чоловік за виробництво.
Григорці від держави отримали 250 тисяч гривень. Купили столи, шкіру та обладнання. Тепер виробляють утричі більше.
Взяли стоншувальну машину брусувальну. Вона нам допомагає обробляти деталі. Те, що ми раніше ножем стоншували, ми зараз стоншуємо цією машиною. Дуже класна річ. Також ми взяли собі ось цей прес. Він для виробки деталей. Для того, щоб не вирізати деталі вручну.
Бізнес розвивається швидше саме завдяки гранту.
Держава не просто так дає, ми потім податками за людей, за найманих працівників віддаємо гроші, але це пришвидшило. Тобто, якби не грант, ми би розвивались, але набагато довше це відбувався би процес.
За 3 роки грантовою програмою уже скористалися майже 2000 людей, чотири сотні з яких від початку 2025-го.
Це сфера торгівлі, це є відкриття магазинів, це є сфера технічного обслуговування автомобілів, це є медична галузь, це є вироблення дитячих іграшок. Івано-Франківська область займає одне з перших місць по наданню грантів для учасників бойових дій.
По всій країні у 2025-му видали вже 5 тисяч грантів на понад мільярд гривень, кажуть у Міністерстві економіки. А ще запровадили окремі програми для молоді та підприємців з прифронтових та прикордонних територій.